Друзі, всім привітик! З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео ми поговоримо про те, що наразі робить наш бізнес успішним. Дивіться, бачу дуже велику активність своїх аля колег, які пропонують там установчі сесії, якісь там речі, пов'язані з будуванням планів, формуванням стратегій, дещо інше. Вважаю, що зараз реалії сьогодення настільки змінні, що це все витрачений час. До того ж, я вам хочу сказати про те, що будь-яка перебудова у вашому бізнесі пов'язана з тим, що ви руйнуєте те, що вже існує. Тому я наполегливо вам рекомендую не займатися дурньою, а займатися реальними речами. Найважливіше — це розуміти, чого ви хочете від свого бізнесу. Все, це найголовніше. Найголовніше для себе сформувати розуміння того, для чого він вам потрібен. Дивіться, важливим елементом є те, що не можна розцінювати бізнес як вирішення всіх ваших життєвих питань. Ну, наприклад, для когось в пріоритеті, щоб бізнес займав менше часу. Для когось в пріоритеті, щоб бізнес приносив більше грошей, ніж зараз. Для когось в пріоритеті реалізація своїх управлінських амбіцій, і йому треба масштаб. Хтось хоче зробити якийсь стрибок, але для цього йому не вистачає ресурсів, і він хоче зробити так, щоб бізнес можна було продати або залучити інвестиції. Ось. І таке інше. У кожного свій шлях. Хтось хоче передати дітям, ось, а хтось хоче мати пасивне джерело прибутку і так далі. Ще раз, у всіх свої цілі. Це важливо. У жодної людини не можуть співпадати цілі з вашими. Тому і оці всі речі пов'язані, давайте будемо планувати, давайте запроваджувати, давайте змінювати, давайте рухатись. Все це херня, воно не працює, воно реально не працює. Працює перше, адекватне розуміння того, чого ви хочете від свого бізнесу. Важливим елементом є те, що це повинен бути один пункт. Не 10, 15, 20, 30, 40. Один пункт. Інші теж непогано, але ключовий повинен бути один пункт, на базі якого будується вся діяльність.
Друге, ви дивитесь, чи відповідає те, що у вас є, вашим цілям, чого не вистачає для цього. Після цього ви починаєте дороблювати на своєму бізнесі те, чого вам не вистачає. Дороблювати. Це важливо. Зараз будувати стратегічні плани неможливо, тому що дуже швидко змінюється оперативна ситуація. Зараз будувати перебудови бізнесу нереально, тому що дуже швидко змінюється економічна ситуація, дуже швидко змінюються пріоритети кожного з нас в нашому житті. Більш того, дуже швидко змінюються пріоритети тих людей, які на нас працюють. І це теж дуже важливо. Сьогодні їм потрібно працювати, завтра їм потрібно тікати, післязавтра вони пішли одружуватись, тому що там, куди втекли, зустріли людину свого життя і переїжджають туди жити. Це реалії життя. Так зараз влаштована ситуація в державі. І тому для того, щоб бути постійно на плаву, треба вирішувати оперативні цілі. Оперативні цілі, вони можуть проводити вас, звичайно, до якихось там суперстратегічних речей, але вони не будуть перебудовувати те, що є у вас сьогодні. Тому що звільнити весь персонал сьогодні – це крах компанії, да, наприклад, або там змінити бізнес-процес, або змінити постачальника, при тому, що інших постачальників зараз в державі немає. Да? Дуже круто. Ось, звертайте на це увагу. Я вас дуже прошу, не робіть необдуманих, супер-пупер нових, неординарних і, як вам може здатися, нестандартних, але у майбутньому суперефективних кроків. Майбутнього може не бути. Я не песиміст, я реаліст. Я хочу вам сказати про те, що ви повинні думати про те, які завдання зробити сьогодні для того, щоб ваш бізнес працював краще. Це важливіше. І саме тому стратегічні сесії, довгострокове планування, планування на рік на початку року, ось, і таке інше, це просто гаяння часу, це просто просирання грошей. Ось. Треба брати і щодня вчитися будувати плани на день, максимум на тиждень. Тоді все у вас буде виходити. Всім гарного дня, до зустрічі у наступних відео.